Номер шістдесят шість, сторінка шістнадцять. На алеї дерева ростуть в один ряд. Улюблена тополя Сашка п'ята, якщо рахувати з одного боку, і шоста з іншого. Скільки дерев у цьому ряді? Значить, якщо улюблена тополя Сашка, рахуючи з одного боку, буде п'ята, от, наприклад, тут буде намальована його тополя, вона буде п'ятою. один, два, три, чотири, п'ять. Рахуючи з іншого боку, вона буде шостою. п'ять, чотири, три, два, один. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шостою. То у всьому ряду буде один, буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять тополь. Ми можемо і не записувати собі ці ряди чисел, якщо будемо уважними і зрозуміємо. Якщо тополя п'ята з одного боку, то крім неї з цього боку буде чотири дерева. Якщо з іншого вона шоста, то крім неї вона буде, то крім неї з цього боку буде п'ять дерев. І сама наша тополя. Отримуємо чотири, додати нашу тополю один і додати п'ять, отримуємо десять тополь. Нас запитують, скільки дерев у цьому ряді? Відповідь – десять дерев.